Бажальна війна в Україні щодня забирає життя, щодня руйнує домівки і майбутнє. Але ми боремося кожен по-своєму. Я, Андрій Данілевич, я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, в них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Ще кілька місяців тому 34-річний мешканець Харківщини Микола Коростельов. Був найщасливішою людиною у світі. У нього народився син. Він гуляв із ним, міняв підгузки разом із дружиною радів посмішка малюка. Поки російські війська не прийшли у Харківську область. Страшна доля молодої сім'ї. Далі в історіях цієї війни. 26 травня у Харкові від снаряду, випущеного з російської гармати Піон. Загинув Микола Корестильов зі своїм п'ятимісячним сином Михайликом, 25 п'ятирічна мати малюка Олександра досі не може оговтатися від трагедії. Тож розповів цю страшну історію найкращий друг Миколи та хрещений батько маленького мишка Тарас Крудько. Ми виросли в одному районі, тобто я його пам'ятаю стільки, скільки себе пам'ятаю. Завжди справедливий і завжди приходив на допомогу. Я знав, що йому можна позвонити там у будь-який час, і він приїде. Веселий симпатичний хлопець, який приваблював багатьох дівчат, одного разу серйозно закохався. Він просто приїжджав, побачив симпатичну дівчину, зупинився. Якось вона там позвала його там починити кран, Ну отак за це заворушилась, і вони ціленаправленно хотіли дитину. І слава богу, ця дитина у них з'явилась буквально там через півроку. Батьківство серйозно вплинуло на життя Миколи. Ну от життя Миколи можна поділити на дві частини: це до народження дитини і після народження дитини він став самим щасливим щасливою людиною у світі. Він забув, що таке гульки там з, з друзями. У нього тільки дитина, дружина і все. Кожного дня, буквально кожного дня, ну днів п'ять у тиждень. Ми вечеряли разом. Вони приходили до нас, як до себе, додому. Ми до них могли прийти. Ну, ми як одна сім'я були. І Колі, якщо ви зайдете до нього в інстаграм, то побачите, що у нього одна дитина, один мішенька. Більше нікого в нього не було, і він його й носив, він його і кормив, він його йому памперси міняв. Тобто він став самим щасливим, просто Казав йому, що він схожий на Сашу, так щоб його подразнити. Ну а це тут, мабуть, і правда він такий. Хоча очі були голубі, як і у Колі. Тарас із Миколою відчували, що незабаром розпочнуться якісь військові дії у повітрі. Давно нависала загроза. Друзі домовилися у разі необхідності, їхні родини виїжджатимуть з міста разом, але не склалося у Саші. Це дружина колі. Є ще дитина старша, і вона на той момент була з її першим чоловіком у іншому місті. Недалеко, але у іншому місті. Тобто, це. Затормозила їх, вона не могла їхати без дитини. А щоб дитину забрати, чоловік не віддавав. І ми поїхали самі до западної України. Та коли у Харкові стало трохи спокійніше, вони повернулися одними з перших. Саша пішла працювати на деякий час до наших спільних друзів салон краси. І в той день він їй позвонив і спої питає, чи забирати тебе з роботи. Вона каже: Та я можу сама доїхати. Але на вулиці прохладно, я з собою куртку не брала. Ну і все йому більше казати нічого не треба. Він вже там приїхав. Він зайшов у салон з дитиною і почався обстріл. І снаряд попав прямо в їх салон. Перший Ну салон у салону собі посипалась криша трошки, і вони вирішили. Ну як Саша каже, Коля вирішив біжати. Спочатку дитина була у Саші на руках, поля потім схопив дитину і почав біжати спереді. Буквально метрів п'ять від неї. І буквально от прилетіла туди, що вона каже: я нічого не зрозуміла. Як хлопок такий був. Тобто це не вибух, а як хлопок. Їй там чимось трошки привалило. Вона встала, побачила полю і. Він був весь чорний і Міші не було. І вона сказала, що якийсь час його не могли не знайти. В нас з'явилася надія, тому що в одній з лікарні сказали, що поступила дитина після обстрілу. Не зрозуміла чи я. І з'явилася велика надія, що це Міша, але поїхали ні, це був не Міша. Немовля, знайшли тільки згодом. Вибуховою хвилою його відкинуло на декілька метрів. Його відкинуло на, на дах будівлі, яка була поруч багато мрій, але вони всі були, були пов'язані з Мішею. От коли він виросте, от, а як він буде, я хочу віддати туди і туди його, і туди. Це його життя стало просто навколо міші. Ну, їх поруч охоло на одному кладовищі. Люди не должны погибать від снарядов. Мішенька, ми всі тебе любимо. Ось так вмить російська ракета знищила життя цілої родини. Одна з десятків тисяч трагедій, які окупанти навіть не помічають. Селище міського типу Макарів, що неподалік від Києва, протягом тривалого часу воно було ареною боїв між путінськими нападниками та нашими захисниками. Декілька разів цей населений пункт переходив під контроль ворожої сторони. Більше десяти тисяч мешканців перебували під постійними обстрілами. Серед них була і родина Литви. У цьому погребі ми ховалися. Коли були гатили снарядами, от, вилазили по ступіньках, вилазили по ступіньках, тут дверей немає, все побите. Оце тільки залишилося щось з дверей, одна бляха, Оце по цих ступіньках ми спускалися туди. Була наслітня кухонька. От. Нема її, нема вже газової плити, нема все, все побите, все зруйноване. Криша зруйнована, стін зовсім не було. Це волонтери строїли нам стіни. От. А це той диван на який спала мама, на який спала мама майже по ще два місяці. Це другий хід в хату. Двері тут такі були здорові повибиваті. Одні двері вибиті, другі. От. Людмила показує, що залишилося від її розтрощеного будинку, який зруйнували дві російські ракети. Відтоді минуло більше чотирьох місяців, а жінка і досі ледь стримує сльози. Єдина розрада для неї ось ці котики, які народилися уже після звільнення Макарова. Ось маленький котик. Боже, хороший. Маленький. Пілетик. Ой, цепу сьома, який харас. Запрошує до хати. Це та частина, яка вціліла. Так, оця в кімнаті тут теж розбомбило. Вікон немає, тут нема вікон, тут немає вікон. Тут як приїхали, тут взагалі залито було в глині. Оце все заливало, просто лило. У таких умовах Людмила живе разом з 84-річною мамою, яка перенесла інсульт. Маму положили сюди, на диван, Лягай, лягай, ляг, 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 ляг. Людмила пригадує, як до останнього не хотіла вірити у те, що почалася війна, доки на власні очі не побачила російську танкову колону, яка пересувалася уздовж її подвір'я. Сюди почали вони цей їхати колоною. Я якраз їх побачила, вони їхали тут по окружні у нас за хатами. От, дуже велика колона, і на танках тих написано буква «В» англійська, і взади красний прапор. Зима, листя немає і видно. Я вийшла сюди і стала через, на на трубу дивитися. Коли бачу, у нас за забором от за забором, їде бобік такий низький, без верху і з водітелем, і, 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 і начальник їхній їде. І роздивлюється кругом по сторонам. Я так присіла і впала. От, тоді я вже почувствовала, що це вже капець, що, що це вже все. І тоді вже наступ нас тут почалося страшне щось. Гольф-клуба почали стріляти, ракети, Оце що тільки тут не літало, не падало. Граду ліпив, був у нас тут на вулиці. Нас пошкоджило два вікна. Ховалися ми у погребі. Мама лежача долі. Отак на карачках перелазили по тих ступіньках погреб невдовний, не приспособлений для цього всього. І замерзали до такої степені, що я просто чуть сузнання не тіряла. Ну так така була холодина, що, що ну, просто не можна вже було видержати, ног не чувствуєш. Душ, просто душа і серце, просто воно болить холодом це. Є. І їсти зварить взагалі не можна було, якщо вдень. У таких умовах родина прожила три тижні. А 17 березня одразу дві ракети прилетіли на їхнє подвір'я. Як готонуло воно, один раз гатонуло, а це ще другий раз як готонуло. Ви знаєте, вже нічого не є, сознання, вже мозок не працює і нічого. Стоїш і думаєш, що ж воно це? Коли син кричить, мамо, я ж поки перелізла через ті руїни, бо там же з цієї, ті з ті доски, бачу, що тут одна пилюка, отакі ці кучугури лежать. Труби ці лежать із газу, нема побита все. Одкривали двері. Вона, мама, стояла на колінах. Отут От у двері, представляєте, стоїть на колінах, отак От стоїть на колінах. Вона стоїть. Благодаря шторам і тюль, що такі куски скла не впали на маму. Вони не перерізали її. Далі був важкий шлях на захід країни. Українські військові та волонтери допомогли родині дістатися Івано-Франківщини. Там дочекалися звільнення Київської області та за першої нагоди виїхали назад. Приїхали, я впала на землю, цілувала свою землю, рідну хату. А стояли собака, і я плакала просто. Собака залишилася жива. От. Котики були живі. Завдяки волонтерам будинок частково відбудували, але попереду зима, і треба встигнути завершити усі роботи. Проте найголовніше, каже Людмила, щоб швидше настав мир. Я відчуваю, що наші переможуть, що наша рідна Україна буде мирною, така як і була. Кожен день, коли йшла війна, я на колінах спочатку молила за наших солдат, щоб Бог їх за нашу Україну. рідну Україну, щоб захистив, щоб вони не прорвалися. Ну а це, щоб молитви були, які я починала. Щоб можна було спів, помолиться. Я вірю, що наші українські солдати переможуть, переможуть, що мир буде за нами. Так, зараз мир в нашій країні це єдина мрія для усіх українців, де б вони не опинилися. Через цю кляту війну. Україна заслуговує на мир. Перемога буде за нами, інакше бути не може. Обличчя кольору війна. Таку назву має вистава, яку Маріупольський театр Концепція представив нещодавно в Києві. Той рідкісний випадок, коли самі ж актори і стали прототипами своїх героїв. Все, що побачив глядач на сцені, у житті прожив кожен з акторів у Маріуполі. Подолі гостинно зустрічає своїх колег з Маріуполя. Лунають перші музичні акорди, і в залі настає тиша. На екрані ретроспектива вистав Маріупольського театру Концепція. Чорно-біла плівка, наче нагадує про час, в який вони більше ніколи не повернуться. Час у якому вони разом зі своїм глядачем були об'єднані мирним життям. Чному порядку на сцені максимально реалістично намагаються відтворити пекло, в яке поринуло місто наприкінці зими. На екрані горять зруйновані будинки. Чутно, як летять снаряди, і падає сніг, на який маріупольці тоді просто молилися. Потім нас відпрошили світло. Та будь-який зв'язок. Ми були відірвані від всього світу, але ми не здавалось. Ми почали об'єднуватись. Спільне горе дійсно об'єднувало людей різного віку та віросповідання. Абсолютно відірвані від світу, одне для одного вони стали своєрідними рятівними жилетами. Разом вони добували воду, знаходили їжу, лікували одне одного, навіть ховали. Також разом. Вчора ми намагалися поховати двох жінок. Не вийшло. Земля дуже промерзла, і тепер вони просто лежать у пакетах. На лагочці. На сцені хроніку блокадного Маріуполя розповідають 10 професійних акторів, троє музикантів та фотограф, який в юності грав у молодіжному театрі. Підтримати його на прем'єрі прийшла донька, якій теж вдалося виїхати зі зруйнованого міста після кількох місяців життя під бомбами та в окупації. Дуже важко сприймати те, що ось те, що у розцені тобто це дійсно реальність, в якій жили мої батьки. Тата сьогодні вперше вийшов на театральну сцену знову а, і. Думаю, це дуже важливе день буде для нашої родини в історії цієї війни. Як нам далі жити? Коли наші старі малюнки маромки завали доріви. Як знайти дорогу і повернути всі додому? Пісні, які звучать у виставі, написав Маріуполець Микита Леонтьєв. Пісні були написані не для театру, вони просто були написані, бо серце боліло. І так вийшло, що вони підійшли по концепції у нашу виставу. Першу пісню я написав наприкінці березня. Вона присвячена моєму дуже хорошому знайомому з Маріуполя, який загинув. Втома знають, любов Глядачі крадькома витирають сльози. Більшість у цьому залі ті, хто пережив усе, про що актори говорили зі сцени. Враження як людина, яка мешкала в місті Маріуполь усе своє життя і пішла туда все рознімати дуже гарне. Це дуже було реалістично, оперативно і дуже емоційно. Це вся правда. Таке було враження, що повернулася в ті часи. Обличчя кольору війна вистава, яку створило саме життя. Тут жодного вимислу чи перебільшення, лише тільки правда, справжнє свідчення геноциду українського народу в обличчях Маріупольців. Незабаром актори поїдуть із виставою у велике європейське гастрольне турне, щоб розповісти усім про безжальну війну в Україні. Я вірю, що дуже скоро кольори війни знов зміняться найяскравішими кольорами нашого мирного і щасливого життя. Віримо у якнайскорішу перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.